І так, перший варіант номер сто сімдесят шість. Так, ну, читаємо умову. Значить, потрібно скласти рівняння. А, то есть сто сімдесят... Щас, ще раз, хвилинку. сто сімдесят п'ять ми зробили, так?
Так, ми його робили.
Так.
Ми його робили. Так, значить, сто сімдесят шість. Скласти рівняння кола, діаметром якого є відрізок А Б. Оцього вже не було, так?
Ну, ні, ми це робили.
Ми що робили?
Б- був сто сімдесят шість?
Да, да, ми сделали його.
О, так я ж, так я же питаю, тому що я не пам'ятаю його. Так, сто сімдесят сім був?
Ні, ні.
О, тоді давайте з нього. Значить, номер сто сімдесят сім. А сто сімдесят шість, як, мабуть, Максим був біля дошки тоді. Щось мені так здається.
Мабуть, так.
О, і так, значить, скласти рівняння кола, центр якого знаходиться в точці мінус п'ять, вісім, і яка дотикається до осі ординат. Значить, дивіться, у нас є точка А з координатами мінус п'ять, вісім. Так, і яка дотикається до осі ординат. Значить, ну, щоб скласти рівняння кола, ми повинні знати центр та його радіус. Так, значить, ми можемо тут зробити таке креслення. Можемо. Я не кажу, що воно тут нам дуже потрібно, можна і одразу все записати, але все ж таки давайте, щоб ви чітко розуміли, намалюємо прямокутну систему координат, поставимо одиниці, і в мене є точка мінус п'ять, вісім. Значить, один, два, три, чотири, п'ять, оце мінус п'ять, і один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І оце точка вісім. Оце у нас центр кола. Точка А. Дивіться, нам в умові, ну, так вказали, що це коло дотикається до осі ординат. Якщо воно дотикається до осі ординат, то радіус цього кола має дорівнювати чому? Хто мені скаже? М? Дивіться, ось якось, ну, от, наприклад, один, два, три, чотири, п'ять. Ну, ось якось таким чином буде проходити це коло. Так, ну, це фрагмент цього кола, не суттєво. Ну, і звідси воно ось так теж виходить ось сюди. Так, і туди рухається. Значить, радіус дорівнює чому?
Мінус п'ять, вісім.
А просто п'ять.
Ну, а, просто, просто вісім, нуль.
Просто п'ять. п'ять, п'ять, дивись, ось це в тебе радіус. Точка з координатами мінус п'ять, вісім.
А, угу.
Відстань від цієї точки до осі ординат дорівнює п'яти, тому що тут координата мінус п'ять, тому радіус дорівнює п'ять.
Угу. Так.
І тоді, Аліса, ми повинні скласти рівняння кола. Пам'ятаємо загальний вид цього рівняння який?
Х мінус а квадрат плюс х мінус b квадрат дорівнює r квадрат.
О. Центр в тебе ось відомий, це мінус п'ять, вісім. Тому ми що запишемо?
Х плюс п'ять квадрат плюс y мінус вісім дорівнює двадцять п'ять.
Угу. Ну, тому що радіус дорівнює п'яти. Так, гаразд. Так, далі давайте сто сімдесят вісім. Значить, дивіться, що ми робимо. Потрібно довести, що рівняння, яке нам подали, є рівнянням кола. Ну, гаразд. І так пишемо. У нас є х квадрат плюс y квадрат мінус два ікс мінус чотири ігрек мінус сім дорівнює нулю. Перш за все, ми бачимо, що рівняння кола має ось такий вигляд. Сума двох квадратів дорівнює квадрату радіуса. Значить, ми повинні виділити два квадрати. Ну, давайте спробуємо. Значить, х квадрат мінус два ікс. Ось ці два доданки. Заберемо до першої групи. Чого мені не вистачає до повного квадрату? Ану, Маньковський. В мене є х квадрат мінус два ікс. Що, що не вистачає?
М, Один, один, не знаю.
Плюс один. Ну, в тебе ж повинні бути два квадрати та подвоєний добуток, так? Плюс один. От я написав цей плюс один. Ну, написав і написав. Так, далі. В мене є y квадрат мінус чотири ігрек. Тобто оці два доданки взяв до другої групи. А чого тут не вистачає?
Плюс шість.
Уважно. В тебе чотири ігрек це два помножити на y помножити...
Два. Чотири.
О, а два у квадраті це чотири.
А, плюс два.
В тебе ж там другий... Ну, другий доданок буде два, а у квадраті він чотири. Так, ми додали один та чотири, тобто ми додали п'ять. Щоб нічого не змінилось, ми повинні відняти п'ять, і тоді воно як було, так і залишилось. І ще в нас є мінус сім, ну, які ми повинні переписати. Так, наразі оце до квадрата. Так, що це буде?
Х плюс один в квадраті.
Так, х мінус один у квадраті. І ось це
Е, Y мінус чотири. Мінус два.
Y мінус два у квадраті. Ну, а мінус п'ять мінус сім перекидуємо праворуч, і що отримуємо?
Е, дорівнює дванадцять.
І тоді я можу сказати, що центр має які координати?
Е, один і два.
А радіус дорівнює?
Е, корні із дванадцяти, два корні із трьох.
Молодець. Корень із дванадцяти або два кореня із трьох сантиметрів. Тобто, дійсно, це рівняння кола. Так, давайте друге подивимося. Х квадрат додати y квадрат мінус вісім ігрек дорівнює нулю. Так, ну що, ну давайте, Петя, давай. Значить, х квадрат нас повністю влаштовує. А ось y квадрат мінус вісім ігрек. Що мені потрібно додати, щоб це звернути у квадрат?
Плюс вісім.
шістнадцять.
шістнадцять.
А.
Розуміємо, вісім – це два на y на чотири. чотири у квадраті – це шістнадцять. Тобто ти повинен додати шістнадцять. І щоб нічого не змінилося.
Е, мінус шістнадцять.
Так. Тоді х квадрат записали. Це згортаємо. Що це буде?
Y е, мінус чотири.
І мінус шістнадцять праворуч. Так, і тоді який буде центр? З якими координатами?
Е, X нуль, Y чотири, а радіус дорівнює чотири.
Угу. чотири сантиметри. Так, дійсно, це теж рівняння кола. От ми це довели з вами. Давайте подивимося на номер сто сімдесят дев'ять. І так, дивіться. Знайти координати центра та радіус кола, заданого рівнянням таким-то, та потрібно з'ясувати положення точок з відомими координатами відносно даного кола. Ну, давайте все поступово робити. І так, по-перше, маємо рівняння. Х квадрат мінус чотири ікс плюс y квадрат плюс шість ігрек плюс дев'ять дорівнює нуль.
Так, ну, поїхали. Матвій, давай будемо робити.
Так.
Значить, х квадрат мінус чотири ікс. Що я додаю, щоб був квадрат?
Е, чотири.
чотири. Е, дуже погано тебе чую, чуть голосніше.
А, зараз.
Так, далі плюс y квадрат плюс шість ігрек і оця дев'ятка мене влаштовує.
Угу. Плю-
І віднімаю я що?
Мінус чотири.
Тому що я додав чотири, щоб нічого не змінилось, я повинен його відняти. Так, збираємо квадрати.
Х мінус два в квадраті плюс y е, плюс три в квадраті.
І праворуч чотири.
Мін, да, чотири.
Так, тоді маємо центр.
Е, Центр з точкою два і мінус три, а радіус дорівнює два.
Так, ну це перша наша частина. Ми з вами з'ясували, які координати центра та який радіус. Наразі дивіться, нам потрібно виявити положення точки відносно кола. Що це означає? Ну, давайте просто намалюємо це коло. Я не хочу тут щось детально розписувати, тому що це не така складна річ. От маю центр, наприклад, точка О. Маю деяку точку А, яка знаходиться поза колом. Якщо точка знаходиться поза колом, то ми розуміємо, що відстань О А, вона буде що? Більше за що?
Більше за радіус.
Більше за радіус кола. Оце ми розуміємо. Тоді точка знаходиться поза межами кола. Якщо точка буде знаходитись на колі, то відстань О А має обов'язково дорівнювати
Дорівнює радіус. Радіусу.
радіусу кола. Є така річ. І якщо точка буде знаходитись, ну, десь у середині кола, то відстань О А має бути
Менше за радіус.
все. Ось ці такі три речі, які ми повинні розуміти. Ну, тут все нескладно. Тобто, щоб з'ясувати положення точки відносно кола, я повинен знайти відстань від центра даного кола до даної точки і порівняти з радіусом. Можу шукати квадрат відстані, порівнювати з квадратом радіуса, це не суттєво. І так, поїхали. Перша точка, яка в нас є, точка А з координатами один, мінус п'ять. Так, ну я зараз перепишу собі, що в мене є який центр. Так, в мене точка О два, мінус три.
Та радіус дорівнює два.
І радіус два.
Радіус два. Так, гаразд, поїхали. І так, перша точка А один мінус п'ять. Значить, знаходимо О А як корінь. Так, пам'ятаємо ікс один мінус ікс два і так далі. Значить, що пишемо?
два мінус один е, у квадраті. Е, пом- а, плюс е, мінус три мінус п'ять.
Плюс п'ять.
А, ну плюс, плюс, да.
Ти ж там робиш ікс один мінус ікс два, так, ігрек один мінус ігрек два.
В квадраті. Да.
Так, ну наразі, значить, рахуємо. Тут у нас що?
Е, один плюс чотири.
один, чотири. І маємо корінь із п'яти.
п'ять. Корінь із п'яти. Корінь із п'яти.
Корінь із п'яти, а радіус у нас дорівнює два. Тобто А О буде більше за радіус чи менше? Що у нас вийшло?
Більше за радіус буде.
О А більше за радіус, так, тому що два – це корінь із чотирьох, ми розуміємо. І тоді точка А де знаходиться?
Е, за колом.
Поза колом. Поза колом. Так, друга точечка. У нас Б з координатами чотири, мінус три. Знаходимо О Б як корінь. Так, поїхали. Матвій, щось не чую тебе. Так.
А, все, два мінус... Е, извините, мікрофон.
два мінус чотири у квадраті плюс.
чотири в квадраті плюс е, мінус три мінус плюс три в квадраті.
Так, і що це буде?
Е, це буде, ну, чотири, просто корінь із чотирьох, тобто два.
Тобто два. І ми бачимо, що в нас О Б
О Б дорівнює радіусу, значить точка Б у колі. На, на колі.
належить колу. Да, належить колу. Вона знаходиться на колі. <clears throat> Так. І третя точка С три мінус три. Так, знаходимо ОЦ.
два мінус три під корнем у квадраті, плюс е, мінус три, ну, опять мінус три плюс три у квадраті.
Тобто корінь із одного. Е, О Б, а, ну один. Е, О Б, О С менше за радіус, тобто О С у колі.
Це всередині.
А, да, це всередині кола.
Всередині кола. Так, ну гаразд. Давайте дещо пригадаємо далі. З сьомого класу. У нас була така тема – взаємне розташування двох кіл. Вона була. Тобто зараз записувати це, ну, ще раз, я вважаю, що не потрібно. Ну, давайте перше. Ми пам'ятаємо, що два кола, вони можуть перетинатися. Так, ну, такий може бути випадок розташування двох кіл. Якщо це центри О один, О два, то це відстань між центрами. Це їх одна із двох спільних точок, наприклад, точка А. Маємо, ось якщо так з'єднаємо, маємо трикутник О один, А два і О один А – це радіус першого кола, О два А – радіус другого кола. Ну, тут все зрозуміло. Наразі користуємося нерівністю трикутника. Ми пам'ятаємо, що кожна із сторін трикутника обов'язково менше за суму двох інших сторін, але більше за модуль їх різниці. Чому модуль? Тому що у загальному випадку я не знаю, який з цих радіусів більше, так? Тому в мене цікавить саме модуль різниці. І ось це в нас перетин. Перетин. Тобто, якщо ми знаємо радіуси двох кіл і знаємо відстань між центрами, і ось ці значення задовільняють ось таку умову, то ми можемо констатувати перетин. Далі що в нас була? Віддаленість. Віддаленість або відсутність спільних точок. Це в нас теж все було, я так нагадую, тому що зараз буде завдання, в якому ми повинні будемо це все пригадати. Дивіться. Ось це в нас радіус першого кола, ось це радіус другого кола. І якщо кола віддалені без спільних точок, то відстань між центрами має обов'язково бути більше, ніж сума радіусів. От якщо ми таке побачили, все, маємо віддаленість.
І був дотик. Тобто, коли одна спільна точка. Дотик є двох видів – зовнішній і внутрішній. Значить, що таке зовнішній дотик, пригадуємо, це коли кола знаходяться по різні боки від їх спільної дотичної. Ось така була річ. О один, О два, це в нас ер один, це в нас ер два, і в такому випадку відстань між центрами дорівнює обов'язково сумі радіусів. І це зовнішній дотик. Внутрішній дотик, коли одне коло знаходиться всередині іншого. Ось їх спільна точка одна. Маємо О один, маємо О два, і ми розуміємо, що в такому випадку відстань між центрами дорівнює різниці радіусів. Тобто ось такі випадки, ну, які ми можемо визначити за загальним видом. Ну, давайте спробуємо. Так, Андрій. Андрій, чує мене?
Чую.
Давай. Номер сто вісімдесят, пункт перший. Дивимося, маємо два рівняння кола. Х плюс два у квадраті плюс y плюс три у квадраті дорівнює одиниці. Та х мінус два у квадраті плюс y плюс два у квадраті дорівнює дев'ять. Давай спочатку визначимо центри та радіуси. Так? Значить, перший центр де знаходиться?
Е, Мінус два та мінус три.
Радіус
Е, Радіус один.
один. Так, другий центр.
Другий центр два та мінус два. Радіус три.
Наразі знаходимо відстань між центрами.
Ем,
Так, ну давай будемо так, з цієї точки, наприклад, віднімати першу.
два плюс два в квадраті плюс мінус два плюс три в квадраті.
І це в нас буде о, шістнадцять плюс один. І це буде корінь з сімнадцяти.
Корінь із сімнадцяти. Так, ну ми розуміємо, що корінь із сімнадцяти він там десь більше, ніж чотири, так? Там чотири з копійками.
Угу.
Тоді ми можемо констатувати, що О один, О два воно більше за ер один плюс ер два.
Плюс ер два.
Тому що корінь із сімнадцяти більше за три плюс один, я так напишу. Так, і тоді ми маємо який випадок?
Е, віддаленість.
Віддаленість. Правильно ми сьогодні це писали з вами. Значить, отже, віддаленість. Тобто відсутність спільних точок. Є ще випадок концентричного положення кіл, тобто коли центри співпадають, і спільних точок теж немає, але там центри співпадають, і ми одразу можемо це побачити. Так, ну давайте другий пункт спробуємо. Х плюс два у квадраті плюс y мінус один у квадраті дорівнює дев'ять. І х мінус один у квадраті плюс y мінус три у квадраті дорівнює чотири. Так, Поліна. Поліна, давай будемо визначати центр та радіус першого кола.
Е, так. Е, Перший центр буде мінус два і один.
Радіус.
Е, Радіус три.
Давай другий центр.
Е, О один і О три. Е, Радіус два.
один, три. Все, я почув тебе.
Да.
І радіус
Е, два.
два. Так, ну так само. Значить, знаходимо один, О два. Так, ну, поїхали. Так, віднімаємо від цього це. Так, значить, що пишемо?
Е, Це буде один плюс два в квадраті і плюс три мінус один в квадраті.
Так, давай будемо рахувати.
Е, Це буде дев'ять плюс чотири.
Тобто маємо
Е, Корінь з тринадцяти.
корінь із тринадцяти. Ну, можемо приблизно так підрахувати. Чому буде дорівнювати корінь із тринадцяти? Ну, там десь щось там три і шість. Десь от так.
Приблизно це там три і шість. Ну, ми розуміємо, так, що корінь із дев'яти це три, а із шістнадцяти це чотири, от, тобто це буде три з копійками. Приблизно так. Ну, гаразд. Значить, ну що ми можемо сказати? Значить, у нас сума радіусів п'ять.
Це буде менше за суму радіусів.
Це буде менше, ніж сума радіусів, так, ми розуміємо. Значить, а стосовно різниці, це буде один. А три і шість, воно як, як раз менше, ніж п'ять, та більше, ніж один.
Це буде перетин.
О, тоді я можу сказати, що в мене ер один мінус ер два менше за о один о два та менше за ер один плюс ер два. Тобто тут в мене один менше, ніж корінь із тринадцяти та менше за п'ять. Давайте третє подивимось. Х мінус два у квадраті плюс y мінус три у квадраті дорівнює шістнадцять. Х мінус два у квадраті плюс y мінус два в квадраті чотири. Так. Запорожець, Максим.
Так, я тут.
Давай. Так, визначаємо центр першого кола.
два і три.
Радіус першого кола.
чотири.
Угу. Центр другого.
два і два.
Радіус.
Так, також два.
Знаходимо відстань О один, О два. Ну, я розумію, два мінус два у квадраті, так. І два мінус три у квадраті. Так, ну, Максим, що в нас там буде?
один.
один. Так, ми розуміємо, корінь з одиниці, тобто це одиниця.
Буде один.
Ми розуміємо. Так, значить, відстань між центрами в нас один, а радіуси у нас чотири і два. Значить, що це буде в нас за випадок?
Радіуси чотири і два та відстань один. Що з цього нам підходить? Сума радіусів нас не влаштовує. Значить, різниці воно теж, тобто дотику це не буде. Щоб воно було віддалене, то відстань повинна бути більше за суму радіусів, а воно ні. Тобто, що це буде? Воно буде що робити? Так, гнатися. Так, гаразд, давайте продовжимо на наступному уроці. Поки що робимо паузу.